Косіняк-Камиш назвав сам інцидент однією з найбільших загроз з початку війни. Привіт усім! Московська гниль знову обстрілювала всю територію України як ракетами, так і шахедами, так Бог зна ще чим. І одна з ракет залетіла на територію Польщі. Є вже реакція польської влади на цю ситуацію. Я про це зараз розповім. Також українці в Варшаві вийшли на протест. Що і до чого також в цьому відео. Друзі, дуже вас попрошу підтримати це відео лайком та репостом. Ну і, звичайно, підписка на канал. Багато хто з вас дивиться без підписки. Це добре, що дивитесь, продовжуйте дивитись, але підпишіться. Це безплатно для вас, нічого це не коштує, а для мене, для мого каналу дуже багато означає. Тому підписка, лайк, репост, коментар – це все дуже допомагає розповсюджувати і розвивати цей канал. Отже, знову масована атака по території України, і одна з ракет залетіла на територію Польщі. Є реакція польської влади, що і до чого. Це була одна з найбільших загроз від початку війни, заявив голова Міністерства національної оборони Владислав Косіняк-Камиш під час прес-конференції, присвяченій порушенню повітряного простору Польщі російською ракетою. Немає важливішого питання, ніж безпека нашої батьківщини. Так розпочав свій виступ голова Міністерства національної оборони. За його словами, рано вранці відбувся масований обстріл російських військ по території України, в тому числі на Львівщині. З цієї причини всі системи протиповітряної оборони Польщі були активовані вранці. За російською ракетою весь час спостерігали, запевнив міністр національної оборони. На F-16 були задіяні чергові пари ВПС Польщі та союзників. Косіняк-Камиш назвав сам інцидент однією з найбільших загроз з початку війни. Якби були якісь ознаки того, що російська ракета прямує до цілі в Польщі, її б збили, сказав головнокомандувач Збройних сил Польщі. Об'єкт увійшов у польський простір поблизу міста Осердов, Люблінське воєводство, і пробув там 39 секунд. Ну і наголошується, що протягом усього польоту за ним спостерігали військові радіолокаційні системи. Мене дивує, чому ця ракета не була збита, просто поспостерігали і нехай собі летить далі, тим більше, що F-16 спостерігали, все спостерігало, можна було просто тиц і збити цю ракету. Чомусь не збили. Шкода, я би на місці керівництва Польщі чи будь-якої іншої країни, в простір якої залітає російська ракета, одразу би її збивав. Просто одразу. Так, щоб ця ракета потім десь не вивернула, повернула і не потрапила, наприклад, на українську територію і не вбила кількох людей. Просто взяли, збили і одною проблемою, одною ракетою стало менше. Чому це не зроблено? Ще є одна заява міністра національної оборони Польщі. Кількість військ буде збільшена в прикордонних воєводствах в Вармінсько-Мазурському, Підляському, Люблінському та Підкарпатському. Присутність військ буде збільшена на кордоні з РФ, з Литвою, з Білоруссю та Україною.
Військові допомагають прикордонникам в охороні державного кордону. Глава Міністерства оборони Польщі зазначив, що спільні заходи проводитимуться також і впродовж цього року. Армія підтримуватиме реалізацію конкретних заходів з міркувань державної безпеки, а також для забезпечення найкращого можливого стандарту проведення цих заходів. Владислав Косіняк-Камиш підкреслив, що збільшення присутності армії на кордоні планується на постійній основі. Зокрема, планується розбудова нових приміщень для підрозділів. Ця присутність тут, на Сході, буде. Ми будемо зміцнювати безпеку, ми будемо захищати кожного нашого співвітчизника і кожен клаптик землі, сказав міністр оборони. Отже, як бачимо, Польща при масованому обстрілі України піднімає свої літаки в повітря. Також збільшує свої підрозділи на сході своєї країни, тобто по кордоні як з Україною, так і з Росією, так і з Білоруссю. Роблять всі кроки так, щоб себе забезпечити від провокацій або чогось гіршого. Тільки прохання до Польщі, до польської влади, якщо ж в ваш простір залітає якась ракета, шахед, будь ласка, збивайте її. Якщо вона в вас не впаде, то вона повернеться до нас і в Україні наробить біди. Тому якщо у вас є можливість, збивайте її. У Варшаві відбулася акція протесту «Кордон. Лінія життя», в якому взяли участь сотні польських та українських активістів, які вийшли на протест, щоб показати, що вони проти блокади українського кордону з боку Польщі. Активісти звернули увагу на труднощі, з якими стикаються водії, які мешкають на кордоні. Вони змушені перебувати там тижнями, не отримують нормальне харчування. Ця ситуація зробила їх фактичними заручниками політичного конфлікту та загострила відносини між українцями і поляками, що на користь лише РФ. І це точно підмічено. Я би ще додав, що цей протест дуже шкодить економіці України, яка зараз воює. Ну, звичайно, вона шкодить і вона шкодить економіці Польщі, яка не воює, але це також мінус до її бюджету. Для нас це життєво необхідно, нам це надзвичайно потрібно, щоб ми мали можливість торгувати, щоб ми мали можливість продавати і купувати, і отримувати за це фінанси, за які ми утримуємо свою армію і людей. Так що такі акції в Польщі з боку українців повинні бути так само, як і протести на кордоні на щодень, щоб польська влада також бачила, що українці на території Польщі не підтримують цієї блокади, що українців на території Польщі багато і вони всі разом проти цієї блокади, яка шкодить як їм на території Польщі, так і їх родичам, друзям та знайомих, які зараз в Україні. І частина з тих українців зараз захищає Україну, які недоотримують спорядження, зброю і інше необхідне, що потрібно військовим, щоб захищати свою землю і захищати громадян України. Тому так, це правильна акція. Так, це має бути так зроблено. Українці також мають показувати, що вони проти цього і що польська влада, Європейський Союз мають максимально швидко зробити так, щоб цієї блокади не було, щоб вирішити це питання, щоб вони всі роз'їхалися по домам, займалися своїми справами. Україна з Польщею далі торгувала, далі заробляла і далі розвивалася, давала можливість Україні захищатися і розвиватися. Тому що якщо нам блокують кордони, ми втрачаємо час, ми втрачаємо гроші, а це втрата людей на території України. Друзі, ось такою інформацією і такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, в коментарях поділіться своїми думками. В описі під відео я залишу посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Кожен з вас може до неї доєднатися, приєднатися і почитати, що там відбувається, задати своє запитання про Польщу, кордон, перетин кордону і отримати на нього відповідь. Тому дуже всім рекомендую приєднуватись в мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, незважаючи ні на що.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.